Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами капкейки брауні. Для цього нам знадобиться для початку масло. Краще брати 82% жирності. І нам знадобиться десь 100 грамів. Тут в пачці не 200, а 180, тому трошки більше половини. Це буде 100 грамів. І нам треба це масло, щоб воно стало кімнатної температури і щоб було м'яке. Але також його можна розігріти у мікрохвильовій печі. А залишок 75 грамів масла, яке в нас залишиться, ми поріжемо на кубики і просто дамо йому відпочити, щоб воно було м'яке. В мікрохвилі не потрібно. Попередні 100 грам у нас в мікрохвильовій вони розтоплено і просто відпочиває наше масло до кімнатної температури. Беремо 250 грамів цукру і також 300 грамів борошна. Також нам знадобиться какао, без якихось домішків, 100 грамів, якраз іде повна пачка. Це буде дуже насичений смак шоколаду і кави, і дуже-дуже схоже на брауні. Тепер ми додамо одну чайну ложку соди і одну чайну ложку розпушувача для тіста. Окремо ми підготуємо одне яйце і 150 мл нежирного йогурту. В мене, на жаль, не було без смаку, було з ананасом, але він тут такий легкий смак ананасу. Краще йогурт брати до 3% жирності, у мене тут 1,5. От, якщо також не знайдете просто йогурт без смаку, нічого страшного, можете взяти там або з бананом, або з ананасом, такий трошки легкий, нейтральний. І гарно треба збити міксером, щоб воно у нас перемішалося. Тепер ми об'єднаємо наші сухі інгредієнти, перемішаємо їх. Добре, так, щоб какао розподілилося серед борошна і цукру.
І стали вони одним цілим. Бачите, повністю змінюється колір. І тепер можна вливати яйце і йогурт, і наше масло, попередньо розтоплене кімнатної температури. Тепер перемішуємо потроху. Воно спочатку грудочками, більшими, меншими, але нічого страшного. І, о Боже, завжди забуваю про це казати і сама так роблю. Попередньо треба було приготувати каву міцну 100 мл, і треба, щоб вона у вас охолола. Але я завжди про це забуваю, і в мене зараз була гаряча кава. Але це нічого страшного, тому що воно добре перемішується, і тісто воно має бути таким мокрим. І воно ніяк не зашкодить. Навіть якщо ви вливаєте гарячу каву, воно грудочками не візьметься окремо, воно все одно гарно перемішується. Але бажано, щоб кава була трошки кімнатної температури, а не, 100% не кип'яток. Тобто просто міцна кава, кинули ложку у чашку, залили окропом, вона постояла хвилин 20, і тоді через сито, щоб не було саме кавової гущі, додали у наше тісто. А тепер ми будемо формочки розподіляти, щоб зробити мафіни. І краще всього через кондитерський мішок. Я попередньо наповнила в кондитерський мішок наше тісто. Можна обережно взяти двома ложками, додавати до формочок, але дивіться, як вам зручно. Бо воно дуже таке масне, липке, мокре тісто. Тобто з ним працювати трошки важкувато, але мафіни будуть дуже смачні. Я наповнила всі свої мафіни. Цієї порції вистачає на десь 16-20 формочок, тому що ви заповнюєте мафіни десь на 3/4 формочок. Ставите в розігріту духовку 170 градусів і попередньо на 20 хвилин, але треба за ними дивитися. Поки запікаються наші мафіни, ми з вами приготуємо крем. Для цього я беру кисломолочний сир, це є в мене лактіалі, це польський, до речі, сир, він м'який і він з кислинкою. Він мені дуже подобається. Також, якщо знайдете, є дуже гарний сир Альмето, але, в принципі, навіть президент теж підходить, тільки там просто більша жирність. Я використовувала дві, там по 130 грамів, тобто це 260 грамів. Якщо ви любите дуже солодкий крем, то тоді треба використовувати десь 100 грамів ще цукрової пудри, навіть 150, але я люблю, щоб було трошки кислинка. І додаємо оце наше пом'якшене масло, яке стояло при кімнатній температурі, 75 грамів.
Пізніше я повністю рецепт опишу в описі. І ми тепер взбиваємо. Збиваємо, тобто м'який сир, так, масло м'яке і цукрова пудра. І ви, коли взіб'єте, ви можете взяти ложечку і попробувати. Якщо вам недостатньо солодкий крем, ви можете додати ще цукрової пудри. Якщо ви хочете змінити колір, ви можете додати, наприклад, якщо додати какао, так, поміняється колір, або якийсь там варення, джем, і можна там розовинку додати колір. Наші мафіни спекли. Перевірити готовність можете з шпажкою, щоб вона була сухенька. Але мені в моїй газовій пічці довелося десь хвилин 40 вони випікалися. В електричній, можливо, будуть 30. Вони дуже такі класні, у них дуже така шапка з такими репнутими краями. Мені дуже це подобається. І вони дуже такі шоколадні, кавові, ароматні, дуже-дуже класні. І далі ви, крем, до речі, треба, щоб він у вас остиг в холодильнику, стабілізувався. Але мої ням-нямки дітки не дали мені часу, щоб він стабілізувався, і він, бачите, він не тримає форму. Прикрашати можете ще шматочками шоколаду, або в мене ще є така посипка, можливо, бачили такі трубочки, вони продаються в багатьох супермаркетах. Вони є шоколадні, бананові, і в них всередині гранулки це таке какао, і коли ви п'єте молоко, воно забарвлюється і ви п'єте какао. А його, в принципі, можна використовувати у кондитерстві для того, щоб посипати, прикрашати ваші капкейки. От, моя спроба номер 2, але все одно в мене не виходить. Не знаю, чому не стабілізувався, можливо, я замало кинула цукрової пудри. Я ж кажу, краще всього кидати трошки більше, десь 150 грамів на 260 грамів. Ось такі капкейки вийшли. Дітям вони подобаються. І хочу вам розказати ще один секрет. Не обов'язково робити з них капкейки. Чому? Це тісто підійде також, щоб зробити, наприклад, просто основу для якогось торту. Тобто ви зальєте це тісто в квадратну форму або в круглу, так? Воно у вас так само спечеться при 170 градусів за 40 хвилин. Ви розріжете ваш кекс, і ось буде такий класний шоколадна основа для будь-якого торту. Коли він стоїть в холодильнику, він потім починає підтягувати шоколад і каву, і він такий розчиняється. Перша частина буде в нього дуже така пориста, а зверху більш така шоколадна.
І потім цей крем, який ми з вами розробили, його можна просто буде зробити там два шари, всередину намастити і зверху, так, і посипати, наприклад, чи кокосом, чи тим ж какао. І буде такий смачний шоколадний торт, наприклад, як можна буде його назвати чи Орео, чи теж брауні з кремом. Дуже теж заходить цей тортик. Гарно смакують капкейки з кавою. От, я сподіваюся, що вам сподобалось моє відео. Залишайте свої вподобайки, підписуйтесь обов'язково на мій канал, і далі буде цікавіше. Всім смачного!